Сьогодні у відео ми будемо відкривати контейнери. Ну, не все так банально, адже у мене є інформація, що контейнери оновили. А це значить те, що шанси можуть бути більшими або ж меншими. Давайте зберемо під цим відео 200 лайків, щоб я бачив, що вам подобається відео про контейнери. Ну а також, братанчик, запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. По інформації своїх підписників, контейнери оновили. Що ж, сьогодні ми це діло перевіримо. Може, зараз взагалі з нової пошти падає Макларен. Бачите усі години? Сьогодні протягом цілого дня я буду заходити та й відкривати контейнери. Та контейнери залітають на базу, одразу бачу Дубай. Лям 400. Поставив одразу 2 мільйона гривень. Так, і ось так виглядає, до речі, таймер. Ого, поставив вже 3 мільйона гривень. Так, ставимо 3,5. А, 4 треба ставити. Да ні, тут понаставляли ціни капець. Так я навіть ставити, чесно скажучи, не хочу. Там поставили 4,3 мільйона гривень, а тут скільки стоїть? О, 1,2. Хо-хо. Ставим 3 мільйона. 4,4 поставив, ну ти прикинь. Ну теж вже будемо, коротше, трошечки боротися. Ставимо ось таку суму. Не знаю, чи зараз взагалі з Дубая щось може випасти, ну будемо бачити. Надіюсь, хоча б що в мінус не піду. Так, залишається буквально 10 секунд, та й зараз подивимося, ми просралися чи ні. Тому що 4,6, знаєте, чи не мала сума. О, походу я в мінусі. Я не можу, ви гоните чи що? Потратив 4,6, а заробив 200 тисяч гривень. Ну ти прикинь. Так, тут у нас взагалі контейнер Японія 950 тисяч гривень. Ага, а тут взагалі Європа за 800 тисяч гривень. Не знаю, треба буде спробувати ще інші контейнери відкрити. Так, відкривається контейнер і взагалі що там? Тоже, звісно, щось тачок взагалі не падало. Добре, ну що ж, на годиннику майже 15:00. Одразу бачу Дубай, Японія, США. Окей, давайте поставимо на Японію 600 тисяч гривень. Окей, давайте поставимо 670. А, ні, не можна так. Окей, 700 тисяч гривень. Знаю, Японія взагалі не супер, але начебто можна зробити окуп. Ну come on, 700 тисяч гривень — це вже прям не така велика сума. Що ж, і подивимось, що нам дадуть нові контейнери. Надіюсь, їх добре оновили. Але точно бачу, що таймер оновили. Адже раніше він виглядав взагалі ось так. Не знаю, поставив, коротше, 700 тисяч гривень на Японію. Надіюсь, челік не буде перебивати. Прикинь, взяв, поставив 800. Оце негодяй, просто я в шоці. Окей, поставив 840, хай буде. А що там взагалі чувачкам повипадало? О, машинка і речі. Який взагалі шанс того, що в мене щось взагалі хороше буде? А, прикинь, перебиває. Отако прям в наглу. Поставив, коротше, 950 тисяч гривень. Мені здається, братва, тут окупа взагалі нема. Хоча всяке може бути. І напевно треба надіятись тільки на краще. Добре, відкривається Дубай. 4 мільйона гривень, 30 секунд. Чувак ставить 1 мільйон гривень, я шокований. Так, давайте, що тут нова пошта, давайте, 400к. Хай буде, хай буде. Попробуємо нову пошту відкрити. Якщо ні, То ні, ну типу. Так, тут мене вже, коротше, впізнали трохи підписники. Всім здорово, братво, наразі без звуку. Добре, залишається 9 секунд, нова пошта, 400 тисяч гривень. <laughs> Походу мінус. Ну я не знаю, ну а вдруг нову пошту оновили. Так, коротше, шмотки, добре, ну будь ласка, дай хороший окуп. О, прикинь, 11 карбованців, да? Ну прикольно. До речі, не знав, що з цього контейнера падають карбованці. Так, тут відкривається Дубай, опа, Ауді, і вона коштує десь 8 мільйонів гривень. Не знаю взагалі, яка була ціна, але надіюся, челік пішов в окуп. Ну, а ми, виходить, відкрили нову пошту та й пішли трохи в мінус. Добре, на годиннику 17:58 і вже через 2 хвилини припливають нові контейнери. А, ну слухайте, зараз людей значно менше. Минулого разу було набагато більше. Бачу Японії, Японії, ого, скільки всього. Добре, давайте поставимо на Дубай. Поставимо одразу 2 мільйона гривень. Надіюсь, ніхто не буде перебивати. Хоча шанси прям не такі, знаєте, великі. Диви, тіп зразу поставив 2 мільйона, 2 200. Ну, а тим часом у нас стоїть 2 мільйона гривень. Давай, братішка, залишається буквально 20 секунд. Диви, 10 секунд, будь ласка, біжи, тіпчик. Ой-ой, ой-ой. 3, 2, 1. Опа, випадає нам Lexus. І що це у нас? Око, братва, чи Назис? Добре, йдемо на наступні контейнери дивитись. Цього разу нам справді повезло, ніхто не перебивав. Назік Гроза відкриває контейнер за 4 мільйона гривень. І що взагалі всередині? Знаєте, навіть цікаво якось глянути. Так, відкривається контейнер. Ого-го-го-го, нічого собі нормально. 30 мільйончиків гривень. Ні, ну повезло. Так, ще один контейнер Японія. А, це не Японія, це Європа. Бачу, братва, контейнер Японія, але тут стоїть прям дуже велика ціна. Ну і знаєте, шанс, що буде окуп, хз. Пропоную, братва, просто подивитися, замість того, щоб ставити якусь та й котлету. Бо я прийшов сюди не втрачати, а піднімати гроші. О, прикольно, напевно, в мінусі. Я не знаю, скільки вона, братва, коштує. Я думаю, звісно, в мінусі, тому що та Toyota коштує не так прям багато. А ото, що майже ставлять 1 мільйончик, а 1,1 мільйончик гривень на ось цей контейнер дуже несмачно. Просто мінус в тому, братва, що мені на ролик придеться відкривати в будь-якому випадку контейнер, а за мінімальну ціну або за середню я не можу взяти, бо переважно всі беруть та й перебивають. Думаю, ви самі розумієте, якщо я буду пропускати контейнери, то мало вийде контенту з цього. Тому мені в будь-якому випадку приходиться ставити величезні суми для того, щоб хоча б щось показати. Ні, ну прикинь, сьогодні чувачок усьо відкрив Дубай і випало чувачку Бентлі за 36 чи за 30 мільйонів гривень. Так, ще одна машина, і це, напевно, мінус, я не знаю. Так, ще один контейнер, це у нас нова пошта, 250 гривень. Чуєте, може то поставити 300 чи ні? Ой-ой-ой, давайте поставимо вже 300. Навіть поставив, братва, 350, але чесно для приколу можемо поставити. Адже минулого разу начебто нормально падало з нової пошти. Ну як минулого разу в одній серії. 410, раз, два, три. В мене таке враження, що Вася Слон зараз переб'є. Добре, залишається буквально 3 секунди. Так, відкривається контейнер. Ого, Ланос, ну прикинь. Коротше, походу в мінусі. А, 124 тисячі гривень. Так, на годиннику майже 21:00. Ось о, бачу одразу контейнер США. Ставлю 800 тисяч гривень. А, вже одразу перебили. Поставив одразу 1 мільйон гривень, ставлять 1,1. Поставили 1,5, ну ти прикинь. Непогано, звісно, вони так залітають, знаєте. Так, 1,4. Поставив 1,6. Думаю, коротше, ось так акуратно.
Ще й при тому на контейнер США. Ой, ну не знаю, окуп чи ні. Тому що посліднім часом США трошечки не дає файно. Диви, зараз походу переб'є. Опа, опа, Тесла. І що це, окуп чи ні взагалі? Хо-хо, 3 мільйона гривень. Братва, ми в окупі. Непогано ще й так, знаєте. Слухайте, все ж таки контейнери хороші. Якщо відкривати прям не дуже за велику ціну. Ну знаєте, скажу так, старати плюс-мінус відкривати за мінімалочку, а то і по середній ціні. А то знаєте, буває, я відкриваю прям за овер велику ціну, і через те переважно завжди йду в мінус. Ну а тут, знаєте, акуратно поставив, акуратно відкрив. О, додж, нічого собі. Коротше, зараз контейнери США досить файно дають. Не знаю прям наскільки плюсів, але челік залутав. О, 300 тисяч гривень — це у нас нова пошта. Що це може, давайте переб'ємо чи що? Коротше, я поставив 400 тисяч гривень. Чесно скажу, якщо зараз переб'ють. А, все, не буду перебивати навіть, чесно скажучи, хай бавляться. Залишається секунда і всередині непонятно. Що там випало? О, нормально, так в окупі чи ні взагалі? Хорош. Чувачку випало два хрестика золотих і він ще й в окупі. Треба все ж таки було відкривати нову пошту. Добре, ну що ж, на годиннику майже половина десятої. Так, і що тут у нас? Дубай бачу, США. Ось, о, бачу Дубай, США. Дуже багато, до речі, Дубая. Добре, давайте поставимо на Дубай 1 мільйон гривень. Ставимо одразу 2 мільйона гривень. Ставив 3, прикинь. Поставив 4 мільйона гривень. Так, а тут взагалі скільки? 3,5, нічого собі. Ну, у мене стоїть тим часом 4 мільйона гривень. Ну і не знаю, минулого разу з 4 мільйонів мені випало 2 емки начебто. Та й часу залишається вже не так багато. Буквально 10 секунд. Ну і давай сюди якусь там Бугаті, туди-сюди, буде дуже смачно. Ого, ого. Потратив 4 мільйона. Ого, я в тотальному мінусі. Получив я 2,3 мільйона гривень. Так, 2 мільйона гривень ось цей контейнер США, 5 мільйонів ось цей контейнер. Ну не знаю, поки не хочу його перебивати. Нехай собі чувачок акуратно відкриває. Все ж таки цікаво глянути, що знаходиться всередині. Йоу, ти гоніш? Макларен чувачку падає. Що це таке? Реально збільшили, походу, шанси. За сьогодні чувачку і Макларен випадає. І Бентлі сьогодні навіть випало. Та коротше, взагалі сьогодні якийсь везучий день. Європа 940 тисяч. Костя, sorry, 300 ставлю. Костя, sorry, братішка, не хотів, не хотів, Костян. О, диви, прикинь, зразу перебиває. Фу таким бути, какашка. О, 300 стоїть, прикинь. Поставив, коротше, братва, 420 тисяч гривень на ось цей саме контейнер. О, чел поставив зразу 450. Ну ти гониш. Коротше, заряджаю сюди 500 тисяч гривень. Так, і дивимося, що тут взагалі падає на 600 тисяч гривень. О, перебили, прикинь. Диви, зараз 100% переб'є. Диви, зараз 100% переб'є, какашка. <laughs> Ха-ха-ха, так і знав. Так і знав, що будуть перебивати. <laughs> А, негодяйчики. 666 тисяч. Окей, хай відкривають, я це діло не буду відкривати, не буду, скажімо так, тратити гроші впусту. Падає йому, коротше, тачка, він в мінусі. Ну, тому що буквально цей Opel коштує копійки. Тим часом у нас тут залишається 6 секунд. Ну і подивимося, що чувачок взагалі виб'є. О, понятно, які шмотки. Вже через 2 хвилини залітають послідні контейнери на сьогодні. А, ні, звісно, вже, братва, пізно. Ну, навіть на такий час Знайшлись люди, які йдуть відкривати контейнери. Одразу бачу США. Ставимо, коротше, 600 тисяч гривень. Бляха, думаю, переб'ють. За мінімалку не дадуть забрати. Там у нас бачимо Дубай 2, та й там один Дубай. Ну, контейнерів США вже не так багато, начебто 3 штуки. О, навіть дві, прикинь. І тобто, знаєте, якась людинка та й може перебити. Не надо, дядя. Боже, люблю так перебивати. Ну і на що це було перебивати, щоб ось так стояти? Я би вже, бляха, відкрив той контейнер. Але ні, треба підбігти та й перебити. Ну а потім втікти. Звісно, приколісти. Так, а що там взагалі по Дубаям, тому що реально цікаво подивитись. Так, 7 мільйонів гривень, а тут також 7. Окей, відкривається контейнер за 7 мільйонів гривень. Опа, нічого. Так цікаво, взагалі перебили чи ні? А, ні, 20 секунд. Так, окей, залишається вже 3 секунди. Каже тіп, що там Каділак. Я тобі кажу, що тут лайно, алло, який Каділак. О, ось дігли, прикинь. Ну ось о, заробив 100 тисяч гривень чи то 200. Ну і з кайфом. Коротше, знаєте, трохи неграмотно влетів. О, 9 мільйонів гривень. Ти що гониш за ось цей контейнер? Ну знаєш, такі суми треба ставити, якщо ти прям 100% знаєш, що там Макларен або якийсь там Бугаті, ще якась двіжуха. Окей, 9,5 мільйонів і взагалі непонятно. Ні, моментами, звісно, поміняли дроп. Я так розумію, контейнери треба відкривати тоді, коли є мінімальна ціна або середня. Тоді є реально шанс окупитись. А ставити прям велетенські суми, ну таке собі. А так то взагалі реально можна зловити хорошу бонуску. Навіть банально ви самі бачили. Випала чувачкові Бентлі, а також Макларен. Тобто можна якось, знаєте, зарядити разок і випаде тачка.